Селін Гунгільд. Ослик Марії. День шостий. Велика таємниця. Наступного ранку ослик прокинувся зарані. Ну й сон мені вчора наснився, подумав він, наче прийшов якийсь чужий чоловік, узяв мене й повів до Марії, яку я дуже любив. А ще той чоловік сказав, що Марія буде моєю господинею, і вона страшенно зраділа, бо страшенно мене любила. А тоді чоловік вичистив мене шкреблом так, що я став красивим, мов весна. Оце так сон! Як же мені було приємно! Хоч диво дивина, я ще й досі відчуваю себе красивим і чистим, і мені дуже приємно, точнісінько так, як у вісні. Тоді ослик крикнув «Іа!». Здавалось, нібито він так сміявся. Потім у Йосиповому хліву прокинулися вівці та кози. «Добрий ранок, маленький ослику!» – привіталися вони. «Сподіваємось, цієї ночі тобі приснилося щось дуже гарне, бе!» «Так, гарне», – відповів ослик. «Я бачив найкращий сон у світі. Приємно чути», – мовила найстаріша вівця. Аж тут у хлів зайшла Марія. Вівці та кози затовпилися в загонах, бо кожне хотіло першим підійти і привітатися зі своєю господинею. Вчинився такий гамір, що ну. «Марія?» – спитав ослик і роззирнувся навколо. «То я таки опинився в Марії, і це ніякий не сон, це все відбувається насправді». А тоді ослик заспокоївся й терпляче став очікувати, поки Марія погладила й погодувала всіх овець та кіз. Урешті-решт вона підійшла до осликового стійла. «Добрий ранок, мій любий ослику. Ти повинен гарно їсти, щоб стати великим і дужим. Коли я подою кіз і випущу їх разом із вівцями на вигін, ми з тобою підемо по воду до колодязя, а поки що наминай своє запахуще сіно». Проте ослик на радощах забув поїсти сіна. Йосип вийшов зі столярні і не зміг відвести від нього очей. «Ти ба, який він чистенький, – сказав Йосип, – просто не впізнати. «Йосипе, голубчику, він найкращий у світі ослик», – мовила Марія. «Боюся, що ти наберешся з ним клопоту, коли вестимете додому воду. Ти навіть не уявляєш, на що він здатен. Якщо ти змайструєш таку зручну кульбаку на бурдюки, що вона не натиратиме бідоласі спину, то все буде гаразд», – мовила Марія. Йосип відразу кинувся робити, як вона просила.
Він зняв із ослика мірку й пішов у свою столярню. Звідти долинали звуки його сокири й рубанка. Згодом він виніс на двір кульбаку й приміряв осликові на спину. «Трішки тертиме з правого боку», – сказав він, – «треба ще трохи підтесати». І Йосип знову зник у столярні. На той час, як Марія попорала свою вранішню роботу, кульбака була готова. Вона прийшлася осликові саме враз. «Любий Йосипе», – лагідно мовила Марія, – «ніхто не майструє таких зручних кульбак, як ти. У твоїх кульбаках завжди легко носити важку ношу». Марія каже правду, подумав ослик. Кульбака, яку надівала на нього раніше, завжди натирала йому тіло до крові. Але ця, що наділа на нього тепер, була гладенька, рівненька і зручна. Йосип прикріпив до неї бурдюки на воду. «То ми вже йдемо, Йосипе, бувай!» – радісно гукнула Марія. «Бувай», – відповів Йосип, – «тільки ж не давай спуску осликові. Я дуже за тебе переживаю». «Не треба переживати», – усміхнулася Марія. «Ми дамо собі раду. Глянь-но, яка в нього красива хода». Але Йосип, заходячи у свою столярню, тільки похитав головою. Марія гордо й весело ішла зі своїм осликом вузькими, звивистими вуличками Назарета. Обабіч стояли маленькі чотирикутні будиночки з пласкими дахами. Із усіх тих будиночків виходили жінки та дівчата з глеками на головах. Марія ішла попереду, а ослик дріботів за нею. Оскільки вона не могла собі уявити, що ослик може коверзувати, то навіть його не вела. Закинула віжки на кульбаку, та й усе. І ослик дріботів за нею, як слухняний пес. Їй із ним не було ніякого клопоту. Бо хіба можна було не слухатися Марії? Тільки-но вони підійшли до колодязя, як ослика зусібіч обступили жінки та дівчата. «О, який у тебе красивий ослик, Маріє!» – стали вони вигукувати. «Хто його тобі дав? Навряд чи він твій». «Звичайно, мій», – відповіла Марія гордо. «Мені його купив Йосип». «Йосип?» – сторопіли жінки та дівчата. Невже в нього вистачило грошей на такого гарного ослика? Напевне, він дуже дорогий. Марія усміхнулася, а дівчата й жінки заходилися гладити ослика й вихваляти його красу. Найвродливіша з них нарвала червоних квітів і прикріпила їх осликові до вуздечки на лобі. «Глянь, Маріє, тепер він такий красень, хоч показуй цареві», – мовила вона. «Я ніколи не бачила, щоб ослик так велично тримав голову».
Марія набрала в бурдюки води й закріпила їх на кульбаці. Пора вже повертатися додому, сказала Марія. Але йди помаленьку, щоб не розхлюпати води. І ослик подріботів величною ходою, намацуючи під копитами дорогу, тож не розхлюпав ані краплини. Йосип уже виглядав Марію та ослика і тільки їх побачив, так і вибіг на двір. Ну як? Спитав він, усе добре? Чи він, може, так коверзував, що тобі довелося повернутися? Сядь, відпочинь, Маріє, а ми з ним підемо по воду. Я вже якось дам йому раду. Любий Йосипе, усміхнулась Марія, я ж тобі вже казала, це найкращий у світі ослик. Ми були біля колодязя, глянь бо. У бурдюках повно повнісінько води, і ми не розхлюпали ані краплинки. Йосип здивувався. Він довго-довго дивився на воду, а потім сказав: Кожне створіння добре і слухняне, коли людина про нього дбає. А може, це тому, що ти така добра? Не лише я добра, сказала Марія, а й ослик, і ти добрий, Йосипе. Потім Марія випустила ослика на вигін, де паслися вівці та кози. Дякую тобі за допомогу, мовила Марія. Тепер відпочивай, мій любий ослику. Сьогодні вже не буде ніякої роботи, але невдовзі почнуться жнива.